Добрий вечір, шановне панство. Я нагодував ось до дорослих кітних самок. Самець там де в куточку розлігся. Е, дав зелені. Вони дуже люблять їсти як кульбабу, так само і кінський щавель. Е, кінський щавель зараз осінню, у нас пару днів дощі пішли, то він дуже швидко росте. І я їм трохи даю е, кінського щавелю. На вечір даю нутріям е, стебла кукурудзи. Так, а тепер хочу, зараз підемо до тут, типа стенд я зробив і розкажу, що я даю нутріям їсти на середину серпня. І так, на середину серпня, п'ятнадцятого серпня, е, розкажу, на що я даю нутріям. Основним кормом для нутрій по калорійності це має бути приблизно вісімдесят відсотків, сімдесят п'ять вісімдесят п'ять займати е, комбікорма. В кого що? У мене, наприклад, гранула, хто каші варить, хто хліб дає. Але по калорійності три четвертих, як мінімум, має бути зернові, зернові корми. Далі. Так як серпень є дуже врожайний е, місяць, то зранку я для нутрій рву на городі зело, яке є, і даю нутріям в кожний вольєр. Крім того, на кожну дорослу самку е, попадає сто грам гранули зранку і сто грам гранули з вечора. От. Далі. Відходи. Ось картопля стара, молодий буряк, відходи його. Тепер во, сьогодні я назбирав сливки, які попадали для нутрій. Сливки, то от в мене одна сливка є, і от я пішов, побачив, дуже багато дощі йшли, вони попадали, і я їх позбирав, даю нутріям їсти. Яблука і відходи. Відходи в нас є з магазину, не з магазину, або, ну, коротше, мені тьоща передає, там жіночка їй дає. В тих відходах ми маємо обрізки моркви, червоного буряка і капусту. Капусту нутрії трошки гірше їдять. Дуже добре їдять моркву і обрізки буряка. Також зараз самкам, що годують, і самкам, що, які мають народжувати, я даю гарбуз і потрошки даю гарбуза і кабачок.
На вечірнє годування зелених кормів я стараюся нарвати кінського щавелю, і самкам, які годують, то я даю ще по стеблові два кукурудзи. Ось таке меню. Крім того, в поїлках вода. Коли є дуже багато соковитих кормів, то воду практично нутрії мало що п'ють. Лише от пару днів була понижена температура, то з поїлок практично не пили воду. І лише сьогодні трохи жара, і трохи вони почали знов пити воду. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.